Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. І у даному відогляді надамо вашій увазі садовий подрібнювач від компанії STIHL, а саме модель GHE 140 L. Відкриємо пакування, в котрому він постачається, подивимось, що знаходиться всередині, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається подрібнювач, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас до комплекту окремо йшла колісна база, яку ми одразу приєднали, та подрібнювач одразу, по суті, в зборі. Для того, щоб підготувати його безпосередньо до роботи, вам достатньо посунути важіль та висунути робочу частину вже до гори. І ваш інструмент одразу готовий до роботи. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення, мережа 230 вольт, потужність інструменту 2800 Вт, ємкість травозбірника 60 літрів, клас захисту IPX4, висота 960 мм, товщина гілки максимально досягає 40 мм. Вага інструменту 23 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого подрібнювача. Перше, даний подрібнювач працює за рахунок фрези, відповідно, досить швидко виконує свою роботу. Далі, якщо ми використовуємо даний подрібнювач тривалий час, у нас може бути певне застрягання якогось масштабного матеріалу в подрібнювачі. Саме для того у нас є як прямий хід, так і зворотній. Для того, щоб ви випадково не перемкнули режим роботи з прямого на зворотній, є спеціальний важіль, котрий ці два режими обмежує. Тобто, якщо у нас стоїть прямий, ми не можемо одразу перемкнути на зворотній. Якщо стоїть зворотній, ми не можемо перемкнути на прямий, лише на зворотній. Далі, з верхньої частини у нас присутній пластиковий обмежувач, для того, щоб ми не пхали сам подрібнювач більш товщу гілку, ніж він на то розрахований. Нижня частина у нас складається з жорсткого металевого каркасу та пластикового контейнеру, у котрого, по суті, два основних призначення. Перше – це, звісно, збір подрібненого гілляча, і друге – це зберігання самого інструменту в дуже і дуже компактному стані. Далі, якщо ми вже перейшли до контейнера, розглядаємо наш подрібнювач з заднього боку. Відповідно, тут ми бачимо замок, котрий замикає або розблоковує можливість витягнути контейнер та відповідно його очистити. Саму колісну базу, котра в нас досить добре прогумована та забезпечує достатню прохідність для роботи на присадибній ділянці. А також тут дуже цікавий та корисний момент саме для садівника-майстра. Тут присутній у нас повністю металевий блок, котрий відповідає за те, що він прикриває фрезу, робочу частину.
Збоку в нього знаходиться юстировочний гвинт. За допомогою шестигранного ключа ви можете відрегулювати подрібнювач після дуже тривалого використання або навіть самостійно за бажанням після років використання замінити фрезу без необхідності відвідування сервісного центру. Також можна самостійно її налаштувати. Отже, як висновок, ми маємо надійного помічника, котрий добре виконує свої функції, а також добре обслуговується. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього подрібнювача чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось!